У Луцьку попрощалися із двома військовослужбовцями. Заупокійна служба за Віталієм Ланшиним та Ігорем Держаєм відбулася у Свято-Троїцькому кафедральному соборі, розповів Суспільному протоієрей Володимир Подолець. Рік і 10 місяців боронив Україну 35-річний лучанин Ігор Держай. Його не стало 15 грудня. У військового лишився 13-річний син Максим, говорить його двоюрідний брат Богдан Кащук.
Був таксистом, людям допомагав, був добрий, чесний, відвертий. Ну, добродушний, дзвонок останній. Прийду перед Новим роком, каже, в командира візьму відпуск на 10 днів. Хочу, каже, всіх побачити, родичів своїх.
Людина була надзвичайно доброго характеру. Він має сина. Переживав дуже, що син буде вчитися, все хоч мріяв збудувати будинок. В нього були такі амбітні плани. Настав такий час, що бабусі і мами хоронять дітей. Мені здається, що вже страшнішого в світі і в Україні бути не може, коли завершується життя молодих і над гробом стоїть старенька бабуся.
Життя 22-річного Віталія Ланшина обірвалося 10 грудня, розповів його друг Богдан Бойко.
Віталій завжди був готовий допомогти товаришам, побратимам бойовим. Завжди був життєрадісною людиною. Ми разом з ним вчилися в військовому ліцеї, потім разом поступили в Національну академію. І після того він поїхав після академії служити на кордон, але Віталік завжди був такий, що рвався в бій і перевівся в інший підрозділ.
Віталій Ланшин навчався у нас в ліцеї 2018 року випуску він. З перших днів пішов в лави Збройних сил України, любив, поважав однолітків, вів за собою групу ліцеїстів. Днів 10 назад дійшла до нас інформація, що випускник наш загинув, але остаточних даних не було, при яких умовах.
Попрощатися із загиблими прийшли рідні, друзі, жителі міста, а також ліцеїсти обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні.
Гинуть діти, і коли це все скінчиться, невідомо. Дуже прикро і шкода, що такі молоді ще й життя не бачили і відходять від нас.
Після панахиди тіла військових пронесли театральним майданом, перехожі на колінах вшанували їх. Поховали Віталія Ланшина та Ігоря Держая на кладовищі у селі Гаразджа біля Луцька. Оксана Євпак, Олександр Ватащук, Суспільне новини Луцьк.